Почну з того, що це був один з найбільш адреналіновмісних та найбільш емоційно наповнених маршрутів. Було все. Пес, який біг зі мною майже весь маршрут, неочікувані інтеграції гостей у відео, відсутні стежки, нічні походеньки лісом, а потім, що було потім, холод, і в кінці кінців мене порадувала зимова казка. Але планували все як суперлайтовий похід лише для того, щоб вигуляти мою нову відеокамеру, яка з'явилась у мене на тест, і спробувати зняти відео на новому, якіснішому рівні. Але давайте все по порядку. Потяг до Татарова приїхав о 5:30 ранку, а це ще була абсолютна ніч, тому я вирішив зачекати до світанку на найближчий АЗС. Тому що накрапає дощ і в темноту йти в таку погоду мало задоволення. Тим більше я і днем буває блукаю. І тільки тоді, коли на дворі вже повністю розвидніло, я почав рухатись в сторону виходу на свій маршрут. Саме тут, між Татаровом та Микуличином, я зустрів попутника, який зробив весь мій день. Вітайте, собака Волоцюга. Тебе до Львова забирати? І саме цей товариш допоміг мені з легкістю сприйняти ситуацію, не дуже приємну, яка сталася зі мною на початку походу, точніше навіть напередодні, про яку тепер час розказати. Це буде історія про камеру, яку дала мені компанія Fujifilm. Давайте трошки контексту. Я пишу свій влог на GoPro 10, і мене вона повністю влаштовує, окрім таких моментів, як запис відео, коли недостатньо освітлення, напевно, як зараз, а коли сутеніє, то взагалі все дуже погано. А далі все інше – це деталі, там фокусування, розмитість фону і т.д. і т.п. Враховуючи компактність та вагу GoPro, воно, як на мене, нівелюється, особливо в Карпатах. Та для того, щоб розвивати контент в майбутньому, я все-таки вирішив, що мені потрібна нова основна камера, вже така матьора, на яку знімають прям блогери-блогери. Але обрати її дуже непросто, характеристик відеозйомки просто тьма тьмуща. Тому я набрався хоробрості, повірив в себе і написав виробникам фотокамер Fujifilm, Canon і Sony для того, щоб, можливо, вони дадуть мені в тест поюзати, взяти з собою в Карпати. І першим відгукнулись Fujifilm, я вам безмежно вдячний. Я реально закохався в вашу камеру XS10, мені здається. Я її тиждень поюзав і зрозумів, що так, камера в себе вдома або в походи, або просто мати її для того, щоб фіксувати визначні моменти, це просто щось неймовірне. І я просто жив попередній тиждень, чекаючи цей похід, тому що я взяв її з собою, я мав знімати дуже круті кадри і фото, і сьогодні ще така епічна погода. Але що б ви собі думали, я приїхав ввечері на вокзал, вийняв її з машини, включаю, а вона не вмикається.
Я думав, що проблема в батареї, тому що я перед тим забув її вимкнути, вона була в режимі ON і рекордила весь цей час. Але насправді ні, я заряджав її всю ніч від павербанка, повністю зарядив, але вона так і не вмикнулась. І воно мені, звичайно, знаєте, вдарило по колінці, як то кажуть. Це як мала дитина, вона чекала, щось чекала, я вже уявляю, як я там, не знаю, роблю епічні кадри, бавлюся нею, налаштовую, а вона не вмикнулася. Це дисклеймер з кінця відео на початок відео, щоб, по-перше, вам було цікаво, тому що в мене тут в кінці сніг, а по-друге, жодного разу не думайте, що моя розповідь про камеру Fujifilm – це докір бренду, або потрібно по цьому робити висновки. Ні, тому що ця камера конкретно, вона робоча конячка, її використовували довго і зараз використовують. І я не знаю, можливо, вона вже відбігала як пенсіонер для камери, а можливо, це взагалі причина в мені. Fujifilm відписались, до речі, вчора і сказали, що окей, відправляйте, ми глянемо, що там з тою камерою. Тому ні в якому разі це не висновок про Fujifilm. А більше того, попередній досвід використання мені взагалі сподобався. І якби інші бренди не відписались, я би вже, напевно, зупинився на ній, тому що за тиждень я приловчився, мені реально по кайфу її зйомка і відео. Ось так. Але на цьому новини так собі завершуються. І починається тільки приємне. У мене сьогодні дуже лайтовий, популярний, але я надіюсь, сьогодні буде абсолютно без людей маршрут, яким я планую насолодитись сповна, тому що вже давно не був в горах і не хочеться, якби важко ходити після останнього разу на Близниці, хочеться просто покайфувати. І наступне, я дійшов до просто дзену менеджменту ваги свого рюкзака. Я розумію, що вона там ще недостатньо нормальна, але принаймні я тепер 100% розумію, скільки в мене ваги на плечах і з чим мені комфортно, і з чим не дуже. Поділюся з вами цим інструментом і рецептом. І третє, я йду в обновках. Не скажу, що це нова екіпа, але ті речі, які я давно хотів, від яких я кайфую, і тому просто радий перебувати тут. Радий мати таку можливість. А трек на сьогодні я обрав наступний. Між Татаровом та Микуличином я звернув до водоспаду Гук. Не доходячи до нього, я поверну наліво і цією стежкою піднімусь на гору Хом'як. Я був там зимою і раз був літом, але зимою це своя історія, а літом там було дуже багато людей. В цілому гора мені сподобалась, і я надію, що сьогодні я там буду сам самісінький, тому я вирішив почати з неї. Також в своїх маршрутах я ніколи не прив'язувався і не мав бажання відвідати водоспади, а от сьогодні мені захотілося все ж таки повернутися на водоспад Гук, побути там трохи і від нього піти на полонину Явірник і, можливо, ще зайти на гору Явірник Горган.
Не знаю, або вже завтра, або ще сьогодні встигну. Взагалі не знаю, як піде, але план на маршрут ось такий. Він, мені здається, досить недовгий, там загальний трек буде до кілометрів 15, плюс набори висоти такі собі неагресивні, плюс я йду дуже помалу, в розвалочку, так би мовити. Ось і почався набір. Мені всього-навсього по дистанції до вершини Хом'яка 2 кілометри, але до того я майже не набирав висоту, тому думаю, то зараз буде, як то кажуть, ригачка. Самого Татарова за мною тарабанить. А якщо резюмувати, щоб не вставляти 100-500 кадрів там, де я молюсь, наскільки важко підніматись на Хом'як, то на Хом'як зі сторони водоспаду Гук підніматись ну дуже важко. Просто починаючи від лісосмуги, закінчуючи камінням біля самої гори. Мені цей підйом дався дуже-дуже важко. Ну, все підрезюмував. Присядь, віддихни, віддихни. Ото що ти нагонився, я тобі скажу, братан. Зараз тобі налю там щось води. Ай ти. Геть міри не маєш, ні? Ну все, все, все. Вдихни трошки. Після лісосмуги одразу є ось така поляна, там ще трошки підйому, і вона на мапі відзначена як таке оглядове місце. З цієї поляни залишилось 800 метрів до самого Хом'яка. Я його насправді абсолютно не бачив, і саму поляну вже так дуже затягує. Ось. Загалом місцина дуже гарна. І так як тут вже гуляє значний вітер, я, звичайно ж, максимально утепляюся, тому що, як казав, трошки змокрів, як брав той крутий набір, тому обов'язково потрібно утеплятися. І з'їм свою канапешечку, яку я привіз ще зі Львова перед фінальним набором на Хом'як. І потім ще там сиру, сосиску. Нічого собі. Тебе до Львова забирати? Забирати? Я чув, що є така полонина хом'яків, але ніколи не уявляв її. Думав, полонина як полонина. А тут, до речі, досить, досить таке затишне містечко і є колиба. Ось там позаду мене є колиба, її майже не видно. Але зараз підемо глянемо. Колиба, в яку хочеться зайти, бо тут прямо так є заборчик, все видно, що таке ухожене. Ну, не стрьомно, коротше, зайти. Та прикольно. Колиби такі затишні, можна залишатись тут дійсно.
Але мені якось в палаці, здається, якось комфортніше. Блін, насправді тут добре. Я дуже шкодую, я дуже жалкую, що Фуджик чомусь не вмикається, тому що зараз якісь такі містичні кадри би могли вийти. І Сібек ще зі мною бігає. Сібека би пофотографував. Я такого не очікував. Це просто стіна. Це прям карабкатись треба. Крутяк. Якби там не було червоної мітки, я би подумав, що я збився зі стежки. <laughs> Дійсно дуже кріпово виглядає. 50 метрів мені залишилося. Я вже відчуваю, що пройшов у ту найскладнішу ділянку. І скажу я вам, я просто в захваті від сьогоднішнього треку на Хом'як. Тому що він і по лайт, і з такими от екстремальними участками. Тому що давно в мене не було вже такого відчуття адреналіну. Я всю дорогу там ліз з руками, хапаючи за наступну каменюку рукавицями. Це таке собі відчуття, знаєте. А коли ще під тобою каміння слизьке, це прямо адреналінчик грав. Тому Хом'як, червоний маршрут, рекомендую підходити до нього зважено. Ось так. Я просто такий на авось пішов, і дуже добре, що я пішов його на підйом, просто фарт. Тому що якби я ним спускався, я би там би кіпішнув би нормально, почав би ще там плакати. Отака ота гора Хом'ячевський, представниця українських горган. І ці камінчики не дають про це забути. Загалом Хом'ячевський не викликав в мене суперінтересу, я тут був, тут завжди купа людей, там на лавці продають снікерси, і все воно якесь таке. По дорозі ти завжди розминаєшся з багатьма туристами, хоча сам маршрут, він досить красивий. Але сьогодні це був просто кайф. В дорозі я був абсолютно сам, маршрут мене порадував і навіть надав нотку адреналіну на тих місцях, що я вам показував.
Загалом до червоного маршруту ставитись дуже відповідально. Ось так, я на горі Хом'як, майже 1600 метрів, починає накрапати дощ, мряка суцільна. Я не буду тут проводити багато часу і рухаюсь далі до водоспаду Гук. Гук, якщо не помиляюсь, так. А до Гука йти всього-навсього 4 кілометри, якщо червоним маршрутом, але спускатися ним зараз абсолютно немає бажання, тому я піду трохи довшим, все одно це по мірках відстаней, ну майже нічого, тим більше там всю дорогу на спуск. Ось така пригода. Я ще обіцяв розказати вам, який я дзен пізнав з точки зору того, як можна управляти вагою свого рюкзака. Але це тільки для мене. Можливо, всі користуються якимись кращими методами. Загалом, після близнець я прям не міг заснути ввечері і вирішив зробити табличку Excel, куди вписав просто вагу всіх своїх айтемів. От всіх абсолютно, в грамах. І відповідно, коли йшов в похід, відзначав одиничками, що я беру і скільки це буде кілограм. Щоб ви розуміли, десь близько 1,5 кілограма я скостив на всяких ножах, карабінах, які просто бовтаються. Що там ще? Чашка моя супер легка, чохол для дрона. Коли я це бачив, як такі дрібні речі, які ніби ай хай буде, впливають в тоталі на вагу рюкзака, мені стало набагато простіше, адекватніше збиратись в похід. Не 4 сублімата, а 2, не 2 пачки сосісок, а одну і так далі і тому подібне. Тобто без ось цього фанатизму. І в результаті сьогоднішній мій рюкзак 12 кілограм з водою. Я вважаю, що це дуже прекрасний результат, і мені він дуже гарно йдеться з ним, і то там ще можна його було б оптимізувати трішки. Закріплю її в описі, можливо, комусь буде цікаво собі взяти, або там просто комусь цікаво, які речі скільки в мене важать. А спускаючись з Хом'яка до водоспаду Гук, я майже не знімав, того що спуск там просто шалений, в принципі, як і набір, і я йшов тупо від дерева до дерева, щоб не поїхати на дупі по всьому тому мокрому листі. А дійшовши до водоспаду, зрозумів, що я на метрів, мені здається, 70 вище від точки призначення, тому що, як завжди, мене повело якоюсь слабоходженою, цікавою стежкою через багнюку, купу калюж та води, але тим не менше стежку до самого водоспаду я знайшов і провів там трішки часу. Я був ось там, дивіться, яка стіна, просто стіна. Я отам от стояв. Тут реально метрів 30 є. А ось так виглядає водоспад. Пес, як тобі водоспад? Ти не вражений? Тобі би хто поїсти дав, але тебе трохи на хом'яку накормили, ні? Пес. Ти такий пес, путівник.
Подорожувальник. А наступний кадр спеціально для молодого хлопа Богдана, який запитав мене біля гука, чи я блогер, бо побачив, що я знімаю. Я кажу, ну, третього розлива, але в принципі можна називати блогером. Він каже, давай я попаду в кадр, і я своїм кентам похвастаю, що я є на Ютубі. Я кажу, взагалі, фігня питання. Тільки, будь ласка, лайк, підписочку, комент. Він каже, окей, все, <laughs> Богдан, твоїх декілька секунд слави.
Los Santos neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. 4 deep in the green rag with gold feet.
Ось так от молоду фанбазу виховуємо, всі справи. Ну, загалом прикольна ситуація, мені так по фану. Ну і стосовно стежки з дороги на Гук на полонину Явірник. Поки що мене зводило на стежку, якої просто немає. Я впирався в річку, і я там щось шукати не маю бажання зараз, типу, коли дощ накрапає і все там мокре, по чомусь соватися. І в мене ще є надія на одну стежку впереді, але чесно, надія щось сумненька. І аби все не було так, як завжди в мене. Ось це вже більш схоже на правду, і там на мапі так і підписано. Там далі якась полонина, а потім коротка стежка на полонину Явірник. І коротка стежка, назва сама говорить за себе, там, напевно, буде щось дике, але буду пробувати. Я того й боявся. Тут підйом прям в лоб. І по карті 400 метрів. Блін, це дуже важко в кінці дня. Але вже за цим підйомом полонина Явірник. Я пройшов на простець через полонину Залим. Прикольно доглянута полонина. Я би тут саме відпочив. Дуже гарний вид цієї гойдалки. Таке місце спокійне дуже. Прикольно. Радий, що я тут побував. Знаю тепер і таку локацію. Що пішов в горби, то пішов в горби. Боже, який тут набір. Ох. На кінець дня життя мене до такого не готувало. То капець. Далі я знімав дуже мало, тому що мене підпирала ніч, набір був просто шалений, а стежка була в 70% не маркованою. Вона читалася, але так як вже дуже сутеніло, я себе в голові завжди накручував на те, що аби не йти навмання і не загубити цю стежку. Вже реально темно, я ще в лісі, іду тою скороченою стежкою. Тому загалом ситуація в мене в голові була ой непроста, я б сказав, адреналіновмісна також. Особливо, коли я вже в повній, в повній темряві йшов по лісі сам. Вже йду з фонариком, з ліхтариком. От такі-то пироги. Пригода, пригода. Все. Я біля колиби, супер мокрий, тому що пер як не в себе. Тому зараз максимально утепляюсь.
Народ, відверто, настільки було неприємно йти оце навпомацки стежку шукати в нічному лісі, що я пер просто як віл. І зараз навіть немає сили отак от взяти і розбити намет, мушу постояти, віддихатись трошки, перевести дух, зрозуміти, що все, я там, де треба, я зараз буду готувати вечерю і все буде ок. Просто максимально втомлений, варю от зараз їстеньки. Все, добраніч, я дуже надію, що ніч буде спокійною, я висплюсь. Добраніч.
Ого, <laughs> я як не турист, а як бомженя виглядаю. Ну, менше з тим. На дворі вже десь 6:40, і ще дуже темно, але в мене і в палаці буде завжди темно, тому що я не знаю, як вам зараз показати, але дивіться, я навіть перелякався трохи. Палатка, як то на неї хтось давить. І я такий стою, думаю, що робиться. А потім розумію, що мене, коротше, присипало снігом. <laughs> І це я капець який радий. Я десь там обмовився, що буде круто, якщо я застану сніг. І сніг! Хоча ввечері був дощ. І вночі був дощ. І я не знаю, коли мене встигло присипати. Ну, зараз буду показувати, що там на дворі.
Це просто казка. Тепер я точно ні разу не жалкую про те, що вчора все-таки вирішив піти на полонину Явірник. Хоча по треку було декілька думок все-таки звернути і вчора повернутися додому. Але ось це цього варто. Капець просто. І я просто не вірю своїм очам. Вчора, коли я навіть говорив про те, що мені дуже круто повезе, коли я зустріну сніг, я розраховував, ну, можливо, дощ зі снігом, але не таку казку. Ну, дивіться, як присипало. Це просто щось неймовірне. Я просто хочу тут зараз перебувати, не хочу зараз вже спускатись так швидко в Яремче, тим більше мені тепло, комфортно. Але зараз розкажу, чому я безмежно радий цьому ранку, тому що це просто суцільний контраст. Вчора ввечері, коли я вже звернув на ту скорочену дорогу на Явірник Горган, це був треш. Там 450, якщо не помиляюсь, метрів набору за 2,5 кілометри. В голові воно у мене було досить досяжно і так полайтово. Але насправді звучить це агресивно, і було це дуже агресивно. Там був постійний набір. Плюс стежка не маркована, відсотків 70 всього маршруту. І вона читалася, але в сутінках, коли вже там доходило до такої темноти-темноти, я вже її втрачав. Плюс через те, що я був супер розігрітий, я пер, щоб вийти вже з того лісу, там спітнілий, просто, я не знаю, як кінь після оранки, якщо комусь щось скаже ця метафора. В мене просто запотівали очки, я не бачив перед собою майже нічого, і це все дало мені, так скажімо так, трохи стресу і адреналіну.
Тому, коли я вийшов вже з лісу, я навіть відхекатись не міг, і потім після того, як зробив собі їсти, нічого не з'їв, тому що якесь таке відчуття було, ну, що типу, я його поверну, якщо з'їм. А через те, що я був повністю мокрий, вибачте за деталі, але там 10% мене накрив дощ в лісі, 90% це те, що я просто спітнів. Я утеплився, коли розбивав намет, тобто мені не було холодно, але коли я заліз в спальник, і в мене мерзли ноги, мерзли руки, я почав дуже переживати, що ну капець, як так, спальник на мінус 8, я в ньому змерзну. Та це було зв'язано з тим, що я був мокрий, по-перше, по-друге, дуже збуджений, і в тулуб мені було тепло, а от ноги і руки, мозок сказав: ідіть, ідіть своєю дорогою, ми вас потім зігріємо. Тому що, ну, як я розумію, я тоді був трохи на стресі, і дійсно кровообіг, коли така якась стресова ситуація, сфокусовується на важливих органах, а ноги, руки, ну окей, ми про вас потім подбаємо. З горем пополам я заснув десь о 8 годині, і о 12 встав вже сухий, мені було спокійно, мені було тепло, я вже зняв повністю весь верхній одяг і спав тільки в футболці, і тільки тоді зміг поїсти. І десь о першій годині відключився просто до 6:30. Тому виспався я сьогодні, як не має бути. От таке от у мене вчора було, але ви дивіться, до чого воно мене привело. Це просто космос. Так, і я ще обіцяв поділитися з вами однією обновкою, яка в мене з'явилась. Ви її вчора бачили, і це курточка від Picture Organic. Це зараз історія не про те, як потрібно вдягатися в Карпати, тому що я розумію, що це не одяг, який мав би бути зі мною в поході. І фахівці з Шамбали, Вася, тобі привіт, мене відмовляли від цього, бо потрібно дотримуватись логіки слоїв. Тобто що? Термуха, фліска, вітровка і пуховик. Да? Те, що дозволить комбінувати ваші слої і захищатись від будь-якої погоди. Ось це правильно. Моя ж історія про те, що я просто закохався в візуал цієї курточки, вона мені дуже подобається, я її використовую як в повсякденному житті, так взяв і в гори. Ну, це та річ, яку я не хочу відпускати від себе взагалі. Це гірськолижна куртка, повторюсь. А на додачу до того, що вона мені сподобалась візуально і я її просто захотів як мала дитина, є філософія бренду Picture Organic. Вона зроблена на 50% з переробленого пластику, і всі інші матеріали, які використовуються, можуть бути абсолютно повністю перероблені. Можливо, це маркетинг, можливо, це відбувається насправді, перевірити я не можу, але завжди звертаю увагу при купівлі. Плюс вона дуже функціональна по карманах, стяжках, там, Підгонці під себе за допомогою там різних резинок і всьому такому. Ну, як гірськолижна куртка, я думаю, ви всі знаєте, про що я говорю. Ось, припустимо, манжети на ліпучках і ця вся історія. Це не супер технології, але з ними комфортно. Але в що я закохався просто, просто закохався, коли пішов її міряти, це ось така от фінтіклюшка. Ви пам'ятаєте, що окуляри для мене це дуже важлива історія. І от вчора в лісі, коли я йшов, вони запотівали. Погано, що я не був в цій курточці, але вона зажарка для цього була. І я можу просто дістати. І отак, хлабись, хлабись. Щоб, розумієте, нічого не пропустити в цих Карпатах і все побачити, щоб ніяка сніжинка на окулярах не завадила мені насолодитись цією красою. Ось, я хотів поділитися своїм досвідом про цю куртку. Я вже її ношу десь 3 тижні, ну просто супер вогонь. Якщо вам вона сподобалась, ви можете знайти її у магазинах Шамбала, у моїх друзів, а за промокодом Roma Snitko, просто Snitko, ви будете мати 10% знижки. Ось. Щиро хотів розказати вам про неї, ну реально вона гарна. Кольори такі яркі, не буденні сірі, оці чорні. Я як розсікаю, а в мене ще є оранжеві кроси, всі, напевно, думають, що я якийсь тінейджер, або в мене зі смаком не все окей. Ну, це вже менше з тим. Чекін на полонині Явірник. Сніг, пора. А, сніг! Іду ще прогуляюся до будиночків позаду мене. Щиро кажу, що не хочу звідси йти. Якась така погода не напряжна, не холодно і дуже красиво. Додому. Їдемо додому. Але ще хочу тут бути, це просто капець.
І мушу відзначити свої рукавиці DexShell. Я знімав про них вже огляд, але тоді це була, скажімо так, експеримент, але балконний або лабораторний. Я навмисно створюю якісь умови для того, щоб їх потестити. Сьогодні от прям польові. Я збирав намет, мокрий сніг, волога, рука суха, не холодно, ідеально. Фастекси, кілочки, все абсолютно я робив в рукавицях. Дрон не можу запустити в рукавицях, того що там є мілкі деталі, і в принципі все. Все інше в них. Було достатньо спуститись метрів 100, напевно, і тут вже все. Снігу майже немає. Абсолютно інша атмосфера. Ух, радий, що так склалося. Все, друзі, я вже в Яремче і зараз направляюся в кафе Файка Зігмунда, так би мовити, закрити дофамінове вікно. Там просто неперевершені овочі гриль просто, а особливо цибулька, ота така фіолетова синя, на грилю вона просто кайф. Що хочу сказати, я очікував легкий, взагалі такий дуже лайтовий маршрут, походити, подивитися, а вийшов і насичений, і один з найбільш емоційно наповнених маршрутів. Тому ось таке воно, очікування і реальність. Все, буду прощатись. Любіть природу один одного і ходіть в горби. До зустрічі!